Земля та сама. Чорнозем, що тут, що тут. Просто різна техніка обробляє. І це М Т З обробляє. Що тут, що тут. Картопля яка. Ну, не знаю, видно, не видно, що. Таке було зроблено, блін, і пятно затоптало. Ну ні. Кубота обробляє. Показує. Показує. Вже трактор конкретний вже. Город до сонця. Але різниця суттєва. І ще чим суттєва різниця. Тут була закрита волога. Там не закривалося, там вже після Пасхи закультивірували.